Так, наша Audi на підйомнику. По ходовій частині абсолютно обслугований автомобіль, по гальмівній системі, салінблоки, шарові, все ось в такому стані, просто у відмінному. Маємо зауваження у нас, яке зауваження? Одне зауваження у нас ось тут пробка, піддон двигуна пластиковий, пластикова пробка ТО, і замінити її разом з ущільнювачем, бо вона підтікає, і робити заміну масла в коробці. Тут оригінальна ще прокладка стоїть, можливо, навіть рідна. Також є ось тут, краще буде видно, мінімальне запотівання по ущільнювачу коробки піддона. Все, більше зауважень по машині немає. Коротше, ТО, коробка, двигун, змінити ущільнювачі, і питань по машині немає. По комп'ютеру помилок немає, більше зауважень по машині немає. В неї хороша зимова гума, S-Line колеса, клієнт з нами, все одразу в онлайні опускаємо.